Він ще говорив, як ураз з'явився Юда, один з дванадцятьох, і з ним юрба з мечами та киями від первосвященників, книжників і старших. Той, хто зрадив його, дав їм знак, кажучи: «Кого я поцілую, то є він. Схопіть його та уважно ведіть». І прийшовши, він відразу підійшов до нього і каже: «Учителю!» І поцілував його. Вони ж наклали свої руки на нього і схопили його. Один із тих, які стояли, вихопив меча і вдарив раба первосвященника і відтяв йому вухо. Ісус сказав йому у відповідь: «Як проти розбійника ви вийшли з мечами та киями, щоб мене схопити. Щодня я був з вами, навчав у храмі, однак ви не схопили мене, але нехай збудеться Писання». І, залишивши його, всі учні втекли. Зовсім недавно Ісус викривав релігійних лідерів Ізраїлю в лицемірстві. І ось уже один з дванадцяти найближчих йому учнів зраджує його, роблячи це самим лицемірним з усіх можливих чином, цілуючи, обіймаючи і шанобливо називаючи учителем. Зрада завдає біль, але посилює її те, що зрадник вдає, ніби нічого особливого не сталося. Збоку може здаватися, що Юда виявляє повагу до вчителя, а насправді він зраджує того, хто менш доби тому мив йому ноги і ділив з ним хліб. Саме так в очах Бога виглядає показна побожність, релігійність, тоді як усередині панує хіть, заздрість, ненависть, гординя, себелюбство. Ті, хто був разом з Ісусом, мабуть, дуже злякалися. І саме страхом можна пояснити напад з мечем на одного з тих, хто прийшов, а потім і втечу всіх учнів. І Ісус у цій ситуації, хоча саме для нього вона була найбільш загрозливою, залишається таким, яким ми звикли бачити його протягом усього його служіння, людиною, яка випромінює мир і любов. А як ти реагуєш у важких ситуаціях? Ми повинні навчатися бути в такі моменти, як Ісус, зберігати мир і продовжувати повністю покладатися на Бога.
А Ісуса повели до первосвященника. Там зійшлися всі первосвященники, старші та книжники. Петро ж віддалік йшов слідом за ним, аж у двір первосвященника, і він сів зі слугами та й грівся біля вогню. А первосвященники і весь Синедріон шукали свідчення проти Ісуса, щоб його вбити, та не знаходили. Багато хто неправдиво свідчив проти нього, але ті свідчення не збігалися. Деякі вставали і лжесвідчили проти нього так: ми чули, як він говорив, що зруйнує цей рукотворний храм і за три дні відбудує інший, нерукотворний. Але й це їхнє свідчення не підтвердилось. Тоді первосвященник, ставши посередині, запитав Ісуса, кажучи: «Не відповідаєш нічого на те, що проти тебе свідчать?» Але він мовчав і не відповідав нічого. Знову первосвященник запитав його і каже йому: «Чи ти є Христос, Син Благословенного?» А Ісус сказав: «Я є, і ви побачите Сина Людського, який сидітиме праворуч сили та йтиме на хмарах небесних». Первосвященник роздер на собі одяг і сказав: «Навіщо потрібні нам ще свідки? Ви чули хулу. Як ви вважаєте?» І всі вони присудили, що він повинен померти. Деякі почали плювати на нього, закривати його обличчя, бити по щоках, ще й приказувати йому: «Пророкуй!» І слуги також били його в обличчя. І арешт, і підсумковий вирок були сплановані заздалегідь. Вся релігійна верхівка і фальшиві свідки були підготовлені до того, що Ісуса схоплять цієї ночі. Але виявилося, що навіть підготувавшись, не так легко обрехати праведника настільки, щоб засудити його на смерть. І Ісус не виправдовувався, не намагався спростувати висунуті проти нього хибні звинувачення. Чому він так чинив? Насамперед він прагнув виконати волю Батька, а для цього його мали засудити. І затягувати цей процес не мало сенсу. Праведник сподівається на Бога, і з ним не може статися нічого такого, чому Бог не дозволив би статися. Крім того, було цілком зрозуміло з досвіду попередніх розмов Ісуса з цими і подібними до них людьми, що кожне сказане ним слово вони переінакшать, перекрутять, спотворять так, як їм того хочеться. Нам необхідно стежити за собою, щоб не перетворитися на людей, які перекручують звернене до них Слово Бога для виправдовування своєї гріховної натури і справ, до яких вона нас схиляє.
І Ісус, навіть стоячи перед тими, хто вже обрехав Його і засудив, продовжує благовістити. Він говорить про те, хто Він є. Він дає шанс цим людям покаятись, нехай не тут і не зараз, але потім, після Його воскресіння. Але навіть ці слова обвинувачі перетворили на привід до засудження. Петро був унизу, на подвір'ї. Прийшла одна зі служниць первосвященника, побачила Петра, який грівся, глянула на нього й каже: «І ти був з Ісусом Назарянином». Але він відрікся, кажучи: «Я не знаю і не розумію, про що ти говориш», і вийшов геть у передвір'я. І тут заспівав півень. Служниця, побачивши його знову, почала говорити присутнім, що він один з них. Він знов відрікся. Невдовзі присутні почали говорити Петрові: «Справді, ти з них, бо ти галілеєць, і мова твоя подібна». А він почав зарікатися і клястися, що не знає того чоловіка, про якого вони говорять. І тут вдруге заспівав півень, і згадав Петро слова, які йому сказав Ісус: «Перш ніж півень двічі заспіває, ти тричі зречешся мене». І згадавши, він почав плакати. В цей час на вулиці Петро, як і передбачав Ісус, тричі зрікається свого Господа. Наймовірніше, причин тому було дві – слабка віра і страх за себе, які ходять пліч-опліч. Петру вистачило вірності та сміливості, щоб піти за заарештованим Ісусом у двір будинку первосвященника, але йому не вистачило сил, щоб сповідати свою прилежність до засудженого світом Христа. Коли Петро зрозумів, що він зробив, ми бачимо, яке каяття це усвідомлення у нього викликає. Історія Петра надихає тим, що через неї нам відкривається, як би низько ми не впали, Ісус готовий і хоче прийняти нас назад, якщо ми прийдемо до Нього з покаянням. Рано вранці первосвященники зі старшими, книжниками та всім Синедріоном вчинили раду. Зв'язавши Ісуса, повели і передали Пілатові. На кожне свято він відпускав їм одного в'язня, за якого просили. Був же один, котрий звався Вараввою, ув'язнений з бунтівниками, які під час заколоту вчинили вбивство. Натовп підійшов і став просити, щоби вчинив, як і завжди. Пилат у відповідь сказав їм: «Чи хочете, щоб я відпустив вам царя юдеїв?» Тому що він знав, що через заздрощі первосвященники його видали. Первосвященники ж підбурили юрбу, щоб краще відпустив їм Варавву.
Пилат знову сказав їм у відповідь: «То що хочете, щоб я вчинив з тим, якого ви називаєте царем юдеїв?» Вони ж знову закричали: «Розіпни його!» А Пилат запитав їх: «Тож яке зло вчинив він?» Та вони ще сильніше закричали: «Розіпни його!» І Пілат, бажаючи догодити людям, відпустив їм Варавву, а Ісуса після бичування видав на розп'яття. Ізраїльська влада на той час не мала повноважень, щоб засудити людину на смерть. Таке право мали лише римляни, зокрема прокуратор. Пилат розумів, що Ісуса звинувачують із заздрощів. Він знав, що Ісус не заслуговує на смерть і хотів його відпустити. Але під тиском місцевої верхівки та вимог розігрітого провокаторами народу обрав не дотримуватися закону та справедливості, а використав свою владу для збереження в безпеці власного становища. Кінцеве рішення про страту Ісуса приймав саме Пілат. У його владі було стратити Христа або відпустити його. Пилат прирік Ісуса на смерть, але обставив все так, наче він ні до чого, а розп'яття Христа – рішення місцевих жителів. Чи не намагаємося і ми часом відповідальність за свої рішення та вчинки перекласти на когось чи щось інше – обставини, батьків, дітей, друзів, владу тощо? Народ, роблячи вибір між Ісусом та Вараввою, робив вибір, по суті, між духовним та тілесним. Ісус навчав того, якими їм необхідно бути, щоб прийти до миру один з одним і Богом. А Варава докладав зусиль, щоб знищити тих, хто вибивається за встановлені рамки. Нам доводиться щодня вибирати між плоттю і духом, за ким ми слідуватимемо, а кого вбиватимемо. Чому нас навчають події Страсної П'ятниці? Для мене це насамперед контраст між злом, яке людина робить по відношенню до Бога, і Божою неймовірною любов'ю, милістю, прощенням, довготерпінням. Коли Ісуса зраджував один із учнів, роблячи це через лицемірний поцілунок, коли проти нього вийшли люди зі зброєю в руках, Господь залишався спокійним. Він залишався захисником і миротворцем. Коли всі учні залишили його наодинці з обвинувачами, він залишився спокійним. Він не злословив ні їх, ні тих, хто висував проти нього брехливі звинувачення. Коли Пилат умивав руки, а народ обрав убивцю, бунтаря та злочинця, а не його, праведника та миротворця, того, хто зціляв їх і наставляв на шлях істини, він залишався безгласним. Навіть коли з нього почали знущатися, плювати на нього, бити і принижувати, він не закликав собі на захист армії ангелів, хоча й мав таку владу.
Цього дня його зрадили, покинули, обрехали. Від нього відмовились ті, кому він служив три роки. І його засудили на смерть, хоч він і не вчинив жодного злочину. Його віддав до рук катів його власний народ. Цього дня його злословили, били, у нього плювали і всіляко його принижували. Його прибили до хреста на рівні з вбивцями. Що ж зробив у відповідь на усе це Господь? Він благав батька, щоб батько пробачив усіх цих людей. Він страждав і помер. Чому він зробив це? Чому він пішов на це, на ці неймовірні муки, фізичні та душевні? Тому що любов його не знає меж. Тому що лише через цю жертву могла відкритися пряма дорога, якою грішна людина має можливість приходити до Бога. Тому що лише кров праведника здатна змити наліт гріхів, яким покриті наші серця та душі. Ми живемо і часто не усвідомлюємо, що лише завдяки силі, сміливості, смиренності, терпінню та любові Христа ми маємо можливість насолоджуватися життям, що лише завдяки Його жертві людство ще не стерте з лиця землі. Завдяки подвигу Ісуса Бог терпляче чекає, даючи людині можливість прийняти дар, який Він пропонує кожному. Дар, за який Ісус заплатив своїм життям.